Сьогодні в відео: Вест Гем зацікавлений в підписанні зірки Шахтаря. УАФ опублікував список клубів, які мають трансферні бани. Зінедін Зідан скоро очолить збірну Франції. Реал Мадрид готує рекордний трансфер. Ла Ліга подала скаргу на Барселону. Італійська Парма оголосила ім'я нового головного тренера. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Дієго Кокка відправлений у відставку з посади головного тренера Вальядоліда. ПСЖ хоче купити Мейсона Грінвуда і готовий запропонувати Марселю 62 мільйони євро за вінгера. Манчестер Юнайтед отримає від 40 до 50% суми в разі трансферу. Герта підписала контракт з новим головним тренером Стефаном Лейтл. Офіційно Євген Пасіч до кінця сезону на правах оренди гратиме за полтавську Ворсклу. Тоттенгем планує влітку амбітну купівлю вінгера дортмундської Боруссії Джеймі Гіттенса, якого також пов'язують із Челсі. Вест Гем веде переговори з Шахтарем щодо трансферу Судакова. Півзахисник, ймовірно, покине Україну влітку та перейде до одного з європейських топ-чемпіонатів. Серед зацікавлених клубів було чимало грандів, проте наразі найактивніше діє Вест Гем, який вже контактує з Шахтарем щодо потенційного переходу Судакова. Донеччани оцінюють свого гравця щонайменше у 65 мільйонів євро. Рух офіційно подав клопотання щодо перенесення домашнього матчу з ЛНЗ. Причиною такого звернення є епідеміологічна ситуація у стані Руху, зокрема захворювання великої кількості гравців та тренерсько-адміністративного штабу. ЛНЗ з розумінням поставився до проблем Руху та погодився перенести зустріч на дату, що буде визначена пізніше. Челсі запросив у Мілана інформацію про Рафаеля Леао під час переговорів щодо угоди з Жоау Феліксом. Мілан наполягав на тому, що Леао залишається невід'ємною частиною їхніх планів, і вказували на його контракт, який діє до 2028 року, як на причину, через яку вони не будуть його продавати. Нападник Лаціо Таті Кастельянос отримав травму в матчі з Наполі. Гравець пропустить щонайменше місяць. Васко да Гама цікавиться Педріньо, однак перемовини нелегкі через високу оцінку гравця в українському клубі. Також повідомляється, що бразильці хочуть взяти його в оренду. Офіційно Луїс Яно став гравцем Карпат. Контракт з 19-річним гравцем підписано на 3 роки. В інтернеті появився список клубів, які мають трансферні бани від КДК УАФ. Трансферні бани отримали 15 клубів. Заборону на реєстрацію нових гравців отримали Верес, Дніпро-1, Зоря, Чорноморець, Агробізнес, Діназ, Кремінь, Локомотив, ФСК Маріуполь, Металіст, Нива, Олімпія, Поділля, Скала, Чайка. Пізніше вчора ввечері появилась інформація, що трансферний бан з Чорноморця і Вереса знято. Житомирське Полісся узгодило контракт із 18-річним бразильським воротарем молодіжної команди Фламенго Рафаелом Нуньєсом. Голкіпер розпочне свій шлях в Україні з тренувань разом із Полісся-2, після чого стане третім воротарем основної команди.
Очікується, що перехід відбудеться на умовах оренди з обов'язковим правом викупу для житомирського клубу. Барселона націлилась на підписання Флоріана Вірца з Байера. Однак Барселоні доведеться зіткнутися з конкуренцією із сторони Реала і Манчестер Сіті. Антуан Грізман тепер офіційно потрапив в топ-8 гравців з найбільшим числом матчів за Атлетико Мадрид у Ла Лізі. Зоря віддала Крістофера Нваезе в оренду до молдавського Мілсамі. Ньюкасл розмірковує над переходом нападника Челсі Ніколаса Джексона в літнє трансферне вікно. Зідан обговорює умови особистого контракту зі збірною Франції. В контракті тренера не буде дати завершення угоди, тобто Зідан зможе залишатись на посаді скільки захоче. У контракті Діна Хейсена прописано пункт про відступні в розмірі 50 мільйонів фунтів, які почнуть діяти з літа. У підписанні захисника зацікавлені багато топ-клубів. Каземіро має намір відпрацювати останні 16 місяців свого контракту із зарплатою в 300 тисяч фунтів на тиждень, що ускладнює плани клубу щодо його продажу для залучення трансферних коштів. Будинок Олів'є Жиру в Лос-Анджелесі був пограбований. Грабіжники викрали 10 ручних годинників та інші ювелірні вироби. Повідомляється про збитки в розмірі 500 тисяч євро. Інтер вже почав вести роботу щодо переходу Ніко Паса, однак поки що Комо не хоче продавати футболіста. Ювентус і ПСЖ близькі до нової угоди щодо оренди Коло Муані ще на сезон за 6 мільйонів євро. Після цього відбудеться викуп гравця за 45 мільйонів. Реал Мадрид налаштований на трансфер Філа Фодена за 145 мільйонів євро. Манчестер Сіті може вже влітку ухвалити рішення про трансфер англійця за такі гроші. Влітку Інтер збирається підписати сильного захисника. Захисник Аталанти Ісак Хін отримав травму. Гравець пропустить близько 3 тижнів. РФФ розслідує Мунуеру Монтеро на предмет можливого конфлікту інтересів. Вони вивчають особистий бізнес арбітра і чи несумісні вони з його роботою. Санкції можуть становити від 100 тисяч євро до 5 років дискваліфікації. Капітан «Динамо Ю-19» Назар Балаба перебуває на перегляді в рівненському Вересі. Олександр Зінченко влітку може стати гравцем французького Ліону. Французи дуже зацікавлені у підписанні українця і готові здійснити трансфер, якщо кваліфікуються до Ліги чемпіонів за підсумками сезону. Ла Ліга звернулася до Вищої спортивної ради зі скаргою на Барселону. На думку Ла Ліги, угода з продажу ВІП-місць викликає підозри. В Англії помічника арбітра судять за насильство над неповнолітньою. Гарета Віккарса затримали за підозрою в сексуальному зв'язку з дівчинкою 15 років. 7 березня він постане перед судом. Офіційно 18 лютого телеканал УПЛ ТБ, який наживо транслює всі матчі української прем'єр-ліги з футболу, з'явився на медіасервісі Мегого. Футболісти Манчестер Юнайтед починають втрачати віру в систему Аморіма. Незадоволена група гравців вважає, що команда виграє за рахунок майстерності та везіння. Кривбас перебуває на фінальній стадії переговорів щодо підписання центрального захисника з Франції. Ім'я потенційного новачка поки що залишається невідомим.
Мілан націлився на захисника Лестера Калеба Околі. Вартість трансферу може скласти приблизно 10 мільйонів євро. Офіційно Крістіан Ківу новий головний тренер Парми. Полісся попрощалось зі спортивним директором Даріо Друді. Аргентинський функціонер пропрацював в Україні 9 місяців. Головним акцентом у роботі Друді був молодіжний сектор. Наразі керівництво Полісся перебуває в пошуку нового спортивного директора. Баварія просувається в переговорах щодо нового контракту з Дайо Упамекано. Захисник вважається важливою частиною команди. Німецький клуб задоволений його грою. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.